Валерій Боровик зі мною на зв'язку, військовослужбовець Збройних сил України, голова правління Альянсу "Нова енергія України", засновник компанії з виробництва дронів "Перший контакт". Слава Україні, пане Валерію, вітаю вас.
Героям слава.
Ну що, стаття в The Economist поставила багатьох на вуха. Розумію, що там, можливо, є частина правди, тому що журналісти дещо демонізували російські потужності, ну але в будь-якому разі знаємо, відчуваємо так, що ворог має чим атакувати наші міста. Так, вони почали збільшувати кількість шахедів, які вони випускають по наших містах, відповідно, збільшили бойову частину у шахедах. Наша протиповітряна оборона працює, але з другого боку також ми розуміємо, ну, що є певна межа насичення, так, і виходячи з того, що написали в The Economist, радше всього російський ворог буде використовувати відповідно таку варварську, звірячу, садистичну систему атаки. Так, хотів би почути вашу думку стосовно цієї публікації в The Economist, де правда, де припущення, де неправда, ну, а де суворі реалії.
Я б не погодився з тим, що вони можуть накручувати щось, тому що я знаю журналістів The Economist, я знаю, як вони готують матеріали. У мене навіть, ну, хороший знайомий, там один із провідних журналістів The Economist цього світового видання, і недавно він дуже ретельно і довго мене розпитував про інші там наші направлення, про ребівські комплекси, про нашу взаємодію з німецькими виробниками там і так далі. Тому там вони дуже сильно готують публікації. Якраз це видання відрізняється тим, що аналітика у них хороша, і вони довго готують публікації і дуже ретельно перевіряють з різних джерел. Тому це потрібно взяти до уваги. І та публікація, я її детально прочитав, проаналізував, вона, ну, давайте скажемо так, краще до неї віднестись ретельно і уважно, і не просто, скажімо так, сказати, що це накручено, а робити висновки і робити протидію тому, що може бути зі сторони Росії. Що можна сказати про, ну, там, фактично, про фактаж? Ну, перше, про збільшення потужностей там. Да, коли вони зібрали матеріали і сказали, що 300 штук шахедів в день виробляється, а хочуть виробляти до 500, можливо, це там десь і накручено. Тому що росіяни звикли, скажімо так, демонізувати свою силу і прибільшувати. Але, ну, чесно кажучи, це і нам властиво. Да? Ми теж багато там розказуємо і технічних параметрів, і масштабування, яке ще треба ще доганяє нашу думку і нашу інформацію, ще доганяє після того, як ми сказали. Да? Але, ну, тобто, війна, є ці прислів'я, да, ніколи там люди не брешуть стільки, скільки на війні і на риболовлі, да? Чоловіки не брешуть. Тобто точно так же і тут. Але треба критично до цього відноситись. І можна сказати, що якщо навіть вони будуть випускати не 300, а 200 штук в день шахедів, ви розумієте, що це, якщо там трансформувати на удари, то хоча б 200 шахедів кожного дня, якщо буде кожного дня те, що ми бачимо останні 3 дні, то це дуже серйозно. А сьогодні це було вночі 298, здається, да?
Та.
Тобто плюс запаси, які в них є. Тобто це дуже серйозний виклик. І я хочу сказати, що ми цьому виклику ще не сильно готові, як ППО, зі сторони ППО, так і зі сторони нашої відповіді. Ми ще не можемо так масштабувати, щоб дальні діпстрайки у нас кожен день могли наносити удари там 200-400, да, штук. Ми можемо це разово робити, накоплюючи, але кожен день, на жаль, не можемо. А росіяни теоретично вже можуть. І я хочу сказати, що ця тенденція буде збільшуватись, на жаль. І оці наші можливості протидії шляхом застосування антидронів, да, в якому плані працюють там і наша команда, і інші команди, застосування цих
Ви маєте на увазі використання дронів чи дронові пастки різнопланові, так, для нейтралізації частини російських БПЛА, так?
потужностей. Да.
Ви це маєте?
Я якраз маю на увазі використання дронів камікадзе для збиття дронів камікадзе російських. Да? Для збиття діпстрайків використовуються дрони чи то FPV, чи то Fixed Wings, тобто чи фіксоване крило, для того, щоб збити. В цій всій історії саме важливо це система детекції, супроводження цілей, наведення. Тому, коли ти там від радарів по триангуляції даєш положення цього дрону, треба розуміти, і це я теж, і професіонали це розуміють, що радар тобі дає позицію з ерія, да, ось там летить дрон, він тобі не дасть точні координати, а точні координати вже має підхоплювати або система, яка стоїть у тебе на дроні. До цього ще масштабування треба дійти, щоб дрон сам доводився і на об'єкт, який летить, або ж уже сам оператор бачить, в якій ерії знаходиться дрон, який потрібно вразити, і він сам на ручках доводить, і це вже від майстерні оператора. Зараз всі йдуть для того, щоб це не від оператора залежало, і це вже реалізується, а автоматичне доведення до цілі після того, як ти підхопив цю інформацію від радарів. Оце таким чином це працює.
Але наскільки я розумію, зараз росіяни відпрацьовують технологію, щоб убезпечити свої запрограмовані шахеди від дії РЕБу. Так, я не знаю, можливо, це секретна якась інформація. Ну і також, от The Economist писали про якусь там записку, що буцім би якийсь там російський інженер, який симпатизує Україні, написав, там щось запхав, ну і там вказав новий небезпечний алгоритм. Ну, потім надійшло якесь, я бачив, спростування, що, мовляв, такої інформації не було, але якщо говорити про ті дрони, на які не впливає дія наших засобів радіоелектронної боротьби.
Якщо ми говоримо про діпстрайки, вони мають боротися з цим, умовно кажучи, маючи більшу кількість антен, більше можливості контактів з різними супутниковими угрупуваннями, це так звані комети і комета, і комета плюс там з більшими, з кращими функціями, або ж використовувати гарну інерційну систему. Ми, наприклад, знаємо такі інерційні системи, я недавно зустрічався за кордоном із виробниками дуже гарних інерційних систем, які ще мало використовуються в Україні, і ми будемо зараз їх активно просувати і застосовувати на наших дронах і повітряних, і надводних, і ми ще займаємося підводним дроном. Але вони дорогі, ці системи, і треба розуміти, чи є вони такого плану в Росії. Проходила інформація, що вони використовують китайські інерційні системи досить непогані. Ми їх не використовуємо, ці інерційні системи, але це тоді дозволяє іти без ребу, тому що РЕБ погашає зовсім інші технічні рішення, які якби використовуються для позиціонування і доведення дрону до цілі. Тому такого плану потім вони використовують те, що ми вже давно, 2 роки назад, да, ми перші удари робили тоді на Херсонщині, використовуючи сім-карти москальські і сім-карти, які були куплені нашими там спецслужбами, і наші друзі з того боку допомагали. Ми картки брали сімки російські або тих операторів, які давали на окуповані території. Що цікаво, що вони вже тоді, побачивши, як ми це робимо, вони вже тоді блокували сім-картки, які роздавались на окупованих територіях для роботи в Росії. Тобто ти не можеш використовувати ці сім-картки для ударів, для спілкування з LTE-модемом російського оператора вже на території скажімо так, материкової частини, да, Москальщини. Тому ми робили ці удари на окупованих там Херсонщині, Запоріжжі, і досить успішно, хороші картинки були. Вони це теж використовують. Чому я це розповідаю? Тому що ми це робили ще тоді, і це продовжується робота далі. Вони це теж використовують, наші українські картки. Тобто фактично це летить мобільний телефон з крилами і з бойовою частиною. Ну так, якщо просто сказати, да.
Угу.
Тобто ну, це виклик, да, як з цим боротися. Ну, росіяни, бачите, як з цим борються. Вони відключають ті соти, де пролітає дрон, де вони розуміють, що це якась, це ж ще треба ідентифікувати, що ось сюди летить дрон, наприклад, він порушує, скажімо так, правила дорожнього руху, да, і його ідентифікувати, що це летить мобільний, що це мобільний телефон летить в дроні, сім-картка ця фактично летить в дроні, а не їде просто машина чи на мотоциклі хтось їде.
Угу.
Да? Тобто, коли вони ідентифікуються або вони відслідковують цей рух, то вони відключають соти, де вони можуть наші дрони працювати з тими мобільними операторами. Да? Вони це відключають. У нас ще поки що такої тенденції немає, але, можливо, прийде час.
Ну, будемо сподіватись, пане Валерію, що поки що. На превеликий жаль, я хотів би продовжити нашу надзвичайно предметну і змістовну розмову. Я вам дякую за блискучий аналіз в ефірі «Еспресо». І я сподіваюся, що ближчими днями нам дадуть змогу трішки детальніше поговорити про мале небо і не лише про нього. Валерій Боровик, військовослужбовець Збройних сил України, голова правління Альянсу «Нова енергія України», засновник компанії з виробництва дронів «Перший контакт».